Всім привіт, друзі! Сьогодні ми з вами готуємо дуже смачну закуску ФОРШМАК. До речі, з німецької слово ФОРШМАК перекладається як закуска. Отже, для його приготування нам знадобиться 250 г оселедцю, 4 яйця, 20 г вершкового масла, 1 яблуко кисло-солодке, трошки зеленої цибульки, трошки звичайного цибулі і лимон. Отже, приготування ми розпочнемо з підготовки інгредієнтів. Візьмемо яблуко середнього розміру, кисло-солодке. Якщо вам більше подобається, то можете брати і солодке. Очищаємо його від шкірки, беремо половинку цибулі, приблизно ось такий кусочок, невеликий. Та очищуємо 4 яйця. До речі, яйця на цей раз перевірку не пройшли. Попередній раз, коли я не могла їх нормально почистити, мені сказали, що вони були засвіжі, тому погано чистились. На цей раз вони пролежали в холодильнику близько 4-5 днів і все одно після відварювання ось такі погано чистились. Так що я продовжую шукати спосіб варити яйця так, <laughs> щоб вони легко чистились і не були ось такими. Добре. Нарізаємо яблуко на будь-які шматочки, немає різниці. І також цибульку. Ми це будемо подрібнювати у блендері. Яблуко з цибулькою відправляємо одразу в чашу і відставимо поки що в бік. Так, яйця я в цьому рецепті дуже люблю натирати на терку. Не подрібнювати блендером ось тут, а натирати на терку. На ось таку звичайну, як. Також підготуємо оселедець. Я купила вже почищений, єдине, що в нього є шкірка. Тож знімаємо її. Обов'язково повиймайте кісточки з риби та нарізаємо на ось такі шматочки. Подрібнену цибульку з яблуком висипаємо до яйця. Ну і черга за оселедцем. Його вкладаємо у блендер. Також не забудьте додати 20 грам масла.
Закуска майже готова, хіба що раджу додати декілька крапель лимонного соку. Все перемішуємо. Наріжемо також трошки зеленої цибульки. Ось так швидко та легко ми приготували цей чудовий рецепт. Обов'язково приготуйте його і ви, я впевнена, що ви залишитесь задоволеними. Залишайте нам свої лайки та коментарі, підписуйтесь на наш канал, якщо ще досі не підписані. На все добре, па-па!